Його час настав. Зараз ми спробуємо, що все-таки. Ай, тако. Що то все-таки є?
Перемила, вибрала тільки дрібніші такі пагінці, молодесенькі. Ось, і, до речі, рекомендували його перевірити. Якщо його покласти в морозилку і заморозить, він потім після заморозки має такий солодкуватий трішки присмак. Так от, він в мене такий і є, тому я вже зрозуміла, що його можна все-таки спробувати їсти. Ось перемила, відібрала дрібнесенькі, зараз покришу і поставлю хай на сковорідочці, воно підтушується разом з цибулькою та чесничком.
Ось такий він при обсмаженні. Взяла сковорідку, яку не шкода, а то не знаю, може, я потім не зможу на тій сковорідці більш смажити нічого. То ось такий він при обсмаженні, вже змінив колір. Я думаю, що можна вже додавати яйце.
На таку кількість портулаку я взяла 4 яйця. Думаю, можливо, якщо сам портулак недобрий, то яйце спасе. Збиваю їх з соллю і перцем, зараз буду додавати. Вийшла в мене ось така страва. Поки я, до речі, збивала яйця, то портулак трішки пригорів. Дуже неприємний запах, до речі, дуже неприємний. Ось, але досмажила. Ось таке воно на вигляд. Зараз буду куштувати.
Ну що ж, пробуємо. Не скажу, що противне. На смак дійсно схоже на морську капусту. Навіть в яйці відчувається. І навіть після того, як він трішки пригорів. Є якась кислинка з щавлю. І якийсь такий смак, не можу зрозуміти, що це. Горіх якийсь чи що. Нагадує, таке не до кінця розумію. Але прикольне, можна їсти. Так що, в кого там портулак росте, готуйте! Во!
Постскриптум. Червоний борщ смачніший.